Останнім часом оприлюднені на цьому тижні соціологічні дослідження доводять, що 82% людей не просто підтримують, а вимагають дострокових парламентських виборів. Вважають, що це є абсолютно необхідна умова для модернізації країни, для перезавантаження влади. Це найбільш ефективний механізм люстрації, коли люстрацію проводять не ті чи інші призначені представники, частина з яких є або рейдерами, або самі є корупціонерами, або це просто механізм внутрішньополітичних розборок. А запускається механізм люстрації або перезавантаження, коли єдиний носій державної влади народ України визначає склад майбутнього парламенту. Чого чекаю в результаті? Потужної, ефективної, прозорої, нової, з новими обличчями, проєвропейської, антикорупційної, проукраїнської більшості. Відповідальної більшості, яка зможе проводити реформи.